День добрий, мої шанування, друзі. Знову риболовля, знову Київ. Сьогодні будемо намагатися фідером піймати якусь білу рибу. Минула риболовля в мене пройшла, так скажемо, середня. Відкрив сезон фідерної риболовлі вище за течією на новій набережній. Мені тоді вдалося поймати декілька пліток і все. А ще й не все, <laughs> рак один клюнув. Ну, то таке. Сьогодні буду намагатися на набережній так само фідером піймати якусь білу рибу. Але в мене є бажання спробувати тут порибалити на методу флет-фідер. Що з цього вийде, побачите самі. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. Прикормка ось в мене сьогодні така: холодна вода, чорна плітка і ось лящ плотва. Це в мене з минулої риболовлі залишилось. З наживки в мене сьогодні червоний черв'як, опариш, пінка і ось такі пуфи, плаваюча насадка. І ось такого плану. Ось пінопласт буду наживляти на гачок. Ось буду якось комбінувати. Монтаж простий, яким я завжди користуюся. Кошик ковзає на бусинці. Тут ще одна бусинка, коралік, фідергам. Методом петля в петлю одягнутий повідець. Місина діаметром 0,14, гачок 14 номер. Ось така комбінація. Кулька пінопласта, опариш і пінка. Забарвлено в червоний колір. Зажбурнув уже два фідери, чекаю клювання. Тут в мене дистанція близько 60 метрів, можливо там 63-64, приблизно так. А на лівому трошки менше, десь 48 до 50, приблизно. Обрав собі місце біля тросів. Праворуч мене нікого не буде. Можливо, ліворуч підійдуть рибалки. Може, відпочиваючі підходять сьогодні вихідний. Розпочав риболовлю о 15-й. Ще клювань нема, все зрозуміло, нема на що сподіватися. Течії нема. Близько 18-ї може буде течія і будуть перші клювання. Я на це сподіваюсь, друзі.
Вже майже 40 хвилин риболовлі за мною. Не клює. Ще не бачу ні одного клювання. Намагаюся комбінувати і вже перейшов на методу. Дуже хочу половити методом флетфідером. Не знаю, що з цього вийде. І побачимо, що далі буде. Ну поки що тиша. Течії нема. Воно й зрозуміло, риба не хоче клювати. Не рухається, стоїть десь на місці і все. Ось таку комбінацію запропоную рибки. Кулька пінопласта, червоний черв'як і опариш. Можливо, спокуситься на цей раз. Щось треба міняти, а що робити? Вже годину сижу, ну не просто сижу. Роблю кожні 5-7 хвилин нове закидання, комбіную, нема клювання. Дивно. Не клює. Ще надовго клювання не побачив. Повечеряю. Всім бажаю смачного. На годинник уже 18:10. Кльову нема. Не побачив навіть ні одного клювання. Дивно. Вже й течія з'явилася. Як можете бачити, там якесь пливе дідовство. Несе праворуч вниз. А кльову нема. Це дивно, дивно. Підходив до рибаків щойно, до рибалок. Константин Павлович окунця одного впіймав і випустив.
Вудку. А біла риба щось не хоче клювати. Ну, чекаємо, чекаємо, ще може щось і клюне. Телепортація, друзі. Новий день, нова пригода. Сьогодні буде риболовля на новій набережній. На минулій риболовлі я так нічого не піймав. Робив закидання ближче, далі. Клювань не було. Тільки вже під вечір побачив три клювання на дистанції близько 84-85 метрів. Мені вже треба було додому йти, так рибалка припинилася. Що сьогодні буде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Прикормка в мене з минулої риболовлі залишилась ось така холодна вода, чорна плітка. Ще є пшоно. Зараз додам куркуми трохи туди. Пакетик тут десь грамів 20. Так і є 20 грамів. З наживки опариш традиційно, червоний черв'як і пінка. Ще є кульки пінопласта і ось такі плаваючі насадки. Буду якось комбінувати. Можливо, щось і клюне сьогодні. Аромат такий пішов. Буду додавати потроху в кошик з прикормкою. На годиннику вже 7:18. Зробив перше закидання, прикормив точку 4 годівниці. Дистанція приблизно 50 метрів, може 52. Чекаю на клювання. Ось так наживляю черв'ячка червоного, декілька шматочків. І закриваю опаришем білим. Така комбінація. Здається, риба. Маємо рибу, друзі. Можливо, і ні. Тут фідергам, можливо, дуже дрібна. А ні, нічого нема. Ага. І таке буває. Клюнула і все. Мусора стільки несе, що, не дай Бог, сміття того.
Маю становисько на фідер. З фідерами нікого нема. Я один, в основному всі спінінгісти. Праворуч, ліворуч від мене. Там на стакані теж три особи. Закинув, чекаю клювання. Ось в тому місці, якраз де шнури заходять в воду, на поверхні води сміття дідовства всяке плаває, наліпилося вже на шнур. Зворотня течія присутня тут. Ну так, клювання йдуть. Здається, маємо рибу. Ось тут ще одна висить. <laughs> Дрібна. Не можу її ніяк витягнути, бо тут клювання таке гарне було. Не знаю, чи буде риба, чи ні. Зараз справдимо. Щось далеко. Дуже далеко. Теж дрібна. Дрібна плоскірка. Або плітка. Ось така плоскірка. Невеличка, але є. Ось така. Води вже багатенько. Якщо порівняти з минулою риболовлею, я на цьому місці був, так вода аж там була. Літній рівень. Ну, ще це не повінь, але вже добре. Подобається мені таке. Рибалимо далі. Ось так розчавлює опариша. Якась дрібна риба. Сіпане і все. Хвилини через півтори ще раз шарпане. Витягую ось так. Не засікається, дуже дрібна. І гачки, до речі, невеликі. 14 номер. І жилка теж 14. 0,14. Щойно отут відірвав снасть. З рибою, до речі. <laughs> Включав камеру, і вона встряла. О, кульки полетіли мої. Зараз треба зібрати. Ну, щось покльовує, покльовує така. Ну, ви бачили, яка дрібна дуже рибка клює.
То на тому, то на лівому, то на правому. Ну що це таке? Це дуже дрібна риба. Але клює вже так більш-менш не скучно. Ось, друзі, як я і казав, дуже дрібна. Ось така дрібнота клює і все. Не нарікаю. На минулій риболовлі взагалі нічого не клювало. Нічого я так і не піймав. А сьогодні хоч така клює. Була б трошки крупніше, то було б набагато цікавіше. Можна було б і забрати, підсмажити на вечерю. Ну, цю випускаю. Роблю закидання кожні 5-6 хвилин. Було клювання, зразу перекидаю, перенаживляюся. Так приблизно хвилин 40-45 активного кльову було, зараз затихло. Хочу зробити на основі львівської снасті. Снасть хочу зробити для чехоні. Довгий повідець, вгорі поплавець і два гачки. Можна і більше, але я буду два використовувати. Можливо, вже тут чехоня є. Зараз змонтую таку снасть. Ну, щось ідуть клювання, ну це таке. По годівниці б'є дрібна риба якась. Цікаво, нічого нема. І течія припинилася. Щойно так гарно несло це сміття, зараз зворотня течія його все назад підпомповує. Ну і риба не клює, звісно. Ось таку снасть змонтував. Кошик, повідець, близько 1,5 метра. Один гачок пінопласт, два опариша, другий гачок пінопласт, два опариша. І на горі ось такий поплавець. Колись на таку снасть ловив чехоню. Ще колись сталькою ловили. Зараз спробую, можливо, щось і клюне. Ну, не тільки чехоня попадалася, і біла риба, інша. Плітка була, плоскірка. Зараз о, клювання, клювання, клювання. Що це таке? Це ж треба так було. Нічого не зламалося нічого. Схоже, якась дрібна риба. А що ще тут може бути наразі?
Ось така плоскірка. Та де ти там? Ось невеличка, але є. Добре, це вже можна посмажити буде. Беремо. На правому вудлищі в мене снасть на чехоню. Робив закидання ближче, ось сюди, де зворотня течія, і далі, і взагалі не клює. Можливо, ще нема тут чехоні, можливо, ця снасть не дуже вдала. Треба на бомбарду буде якось спробувати половити ту чехоньку. Ну поки що не клює на цю снасть. Напевно, зараз її розберу і поставлю звиклий повідець, ну як звичайно ловлять на фідер. Знову плоскірка. Невеличка, але клює. Ось така гарна. Можна забрати. Ось така. Не хоче позувати. Не фотогенічна. Знервована якась. На годинник уже 9:20. 2 години риболовлі за мною. Яка рибка клює, ви бачите, дрібна плоскірка і плітка попадається. Теж невелика. Але що зробиш? Тут набагато цікавіше рибалити, чим на минулій риболовлі було. Там я взагалі за 4 години побачив тільки 3 клювання. І все. Сьогодні тут трошки цікавіше. Але була б риба крупніша. Що зробиш? Така, яка є. Дистанція, на якої клює риба, сьогодні близько 50 метрів. А комбінація на гачку доволі проста. Кулька пінопласта, червоний черв'як і опариш. Один або два. Знову плоскірка, але дуже мала. Випускаю таку. Дуже дрібна. Добре, що був за містом на дачі та накопав черв'яків.
Вдалося трохи хробаків накопати. Ось ця невеличка діляночка. Виноград підрізав. А тут копаю, хробаків збираю. Це однорічний куст пропав. Це ще відійде. Ось мені ще трошки залишилось. Хочу через декілька днів піти на риболовлю. Хробаки вже є. Ну, на два опариша з кулькою пінопласта теж клює. Клювала. Клювала, клювала, а зараз затихла, взагалі не клює. Течії нема. Може скупатися. Дуже спекотно вже. 10 година ранку. Зробилося, друзі, дуже спекотно. Сховався сюди в кущі. Ще, можливо, годинку-півтори до 11 порибалю і буду закруглятися. Хочу сьогодні раніше додому приїхати. Змонтую відео, щоб десь на 15-ту неділю вийшло. Побачимо, як буде. Ну, риба вже не клює. 10 ранку, вода стоїть, течії нема і риба не клює. Це як зазвичай так воно відбувається. Вода ще прохолодна, як для мене. Мені ще купатися рано в такій воді. Так полазити по коліна можна, але купатися ще зарано, як для мене. Щойно така плоскірка клюнула, а так клюнула, що я думав, що це якийсь лящ. <laughs> Ну, випускай, дуже дрібна. Встряла. Ні, поплила. О, поплила. Дуже добре. Знову почала рибка потрошку клювати. Починаю робити тільки далі закидання, метрів на 67-65, приблизно так. І вже декілька клювань було. Дуже зарано зрадів. Було клювання.
Ох, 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 що це таке? Хіба клювання. То я думаю, закинув, сижу, сижу вже 7 хвилин, що його робити. Це дальня дистанція, 67 метрів близько того. Клюне, сіпане і все, шарпане і все. Ну, таке ото. А я зрадів, думав, вже риба буде клювати, а воно таке, що бавиться. Ось така клює дрібнота. А клює так, що ж фідер аж підлітає до гори. Ось така плітка. Дрібна. Снідання, обід. Всім, хто зараз обідає, снідає або вечеряє, бажаю смачного. Ще трохи прикормки залишилось. На декілька кошиків, може на 3, на 4. І все на сьогодні. Спрацювала прикормка пшоно, коріандр. Ароматна, дуже ароматна. Але дуже дрібна риба на неї прийшла. Можливо, тут її нема крупної ще. Треба чекати. Вода вже почала падати, як можете бачити. Всі камінці були під водою, а зараз вже на поверхні. Це ж треба. Це ж треба. Ось така плітка клює. Дуже дрібна. Що зробиш? Нічого не зробиш. Буду, напевно, закруглятися на ці рибки. Ось така дрібна клюнула. Такий день сьогодні. Клює дрібна риба. На сьогодні буду закруглятися, друзі. Зараз покажу свій улов. Похвалитися нема чим, але рибку я сьогодні піймав. Це такі дві риболовлі я об'єднав в одну. Зараз покажу, що мені вдалося впіймати. Ще наостанок клюнула ось така плоскирка. Все, друзі, остаточно закругляюсь. Складаю, сматую вудки.
Речі забираю, йду додому. Ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати. Небагато, рибка дрібна, але є. Я не нарікаю, задоволений. Посмажу сьогодні на вечерю. На сьогодні все. Всім хочу подякувати за перегляд. Така риболовля була. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось. Наразі.